Так, пані Ірино, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Абсолютно унікальна аерозйомка Тернополя. З повітря знято високо. Ось моя мишка. А тут видно руку.
Угу, угу.
Це старий замок, впізнаєте.
З...
Ось це новий замок.
Ото Арбайзамт.
Оце, оце його стіна, про яку ви згадували, правда?
О, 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 так, так, то, то є той мур.
Оце. Так, так.
Так.
Готель Тернопіль стоїть зараз ось таким чином, так?
Так. Так.
Ось тут видно ще якісь будівлі. Я так розумію, що територія Арбайзамту оце оцей прямокутник.
Так, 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 так.
І брама стояла де? Отут, де паркан?
Отут, отут, о, о, де показується це. Так.
Все зрозумів.
А тут були гаражі.
О, де гаражі.
Ото, напевно, тут був наш двохповерховий будинок, а там пішли стайні.
Отут десь.
Вже тепер зрозуміли.
Так, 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 я нарешті зрозумів.
От.
Брама замкова стояла тут, правда?
От, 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 от.
Оце вона біля. Ні, а замкова, і, тобто до старого замку.
А до старого замку тут, тут.
Отут.
Так, так.
Поправте мене, якщо я помиляюся. Оця територія також була закрита. Тобто до старого замку можна було попасти тільки через браму, правда? Чи ви не знаєте?
Так, ні-ні-ні, тільки через браму.
Тільки браму.
Так, тільки браму.
Тобто з цієї сторони все перегороджено аж до кошар.
Так, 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 так.
Угу. Далі бачимо кошари, де вуйцо ваш служив, правильно?
Угу.
Де пологовий зараз?
Так, так.
Ось тут, так? Зрозумів. А це вже до старого ринку чи до чого ці будинки належали?
Так, то вже тоді.
Угу, то вже були житлові.
Так, так.
Зараз, зараз, зараз тільки ще візьмемо аерозйомку.
Там магазини були.
Зараз, зараз, зараз. Ось тут ще добре видно. Це також сімнадцятий рік, Тернопіль з повітря.
М.
Ось видно парафіяльний костел. Бачите, шпиль.
Так, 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 так.
Скверик. Видно спалені згорені будинки на третього мая.
Бачите, дивіться, вісімнадцять, дивіться, яке то місто було.
Так, катедру.
Подивіться, яка то красота.
Катедру видно, бачите.
Ага, так, так.
Ось, видно старий замок і видно новий замок.
Ага.
Зараз ми на нього подивимося ближче. Зараз, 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 одну секундочку. Вулиця Замкова. Зараз Замкова. Новий замок. Новий замок. Ось збоку вигляд його.
Угу.
Ось старий замок, а ось новий. Тобто двір був з тієї сторони.
Так, так.
Тільки. Тут не було ніякого двору.
Ні-ні-ні, ні, ні.
Не було. Розумів. О, а це також з тої сторони. Тобто двір звідти. Це раз, два, три і ще підвали.
Так, а підвали були страшні.
Фантастика. І зараз на його фундаменті стоїть праве крило готелю Тернопіль. Фантастика. Зараз, зараз.
На тому фундаменті.
Зараз, зараз тільки ще одне, ще одне фото. Старий замок.
Ой, нема мого татка, ото ви мали з ким говорити. М.
Отаке ще є фото. О. Старий замок і новий замок.
Так.
От десь тут ваш будинок стояв.
Так.
Фантастика. Будинок мав два поверхи і підвал вниз.
Так.
Але це не ваш будинок, видно. Тобто той глибше стояв.
Ні, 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 то ні.
Той глибше.
Ні.
І за ним йде височезний перегороджена, перемурована стіна, про яку ви згадували.
Так, так.
Фантастика.